Мої вітання. Ви дивитесь новини на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. Питання залучення ув'язнених до роботи на шахті «Надія», що у Соснівці, залишається відкритим. Як повідомила староста Соснівки Ірина Харчук, відбулася відкрита зустріч соснівчан з керівництвом копальні. Питань було багато до зустрічі, а після стало ще більше, зазначила Ірина Харчук. Відтак, цю ситуацію розглянуть на сесії міської ради, яка відбудеться у четвер, зауважив міський голова Андрій Залівський. Далі пряма мова.
Проблемним питанням, яке на даний час є, це, звичайно, шахта «Надія». Вчора відбулася відкрита зустріч соснівчан з керівництвом шахти. Питань було до зустрічі багато, стало ще більше після зустрічі. Тому соснівчани просять дозволу прибути на сесію і доручили мені зверненням виступити перед депутатами. На нашу ситуацію відреагував депутат Верховної Ради Бондар, що є приємним, тому будемо звертатися до всіх, хто зможе допомогти в цій ситуації і роз'яснити, тому що дійсно дуже багато невідомого постає навіть після вчорашньої зустрічі.
Вже відповідні служби я направив, він теж має направити. Позиція Михайла Бондара вже відома. Будемо бачити. Я чекаю ще якесь звернення від профспілки. Тиждень вже чекаю, поки що немає. Профспілка шахти. Від працівників шахти немає жодних. Але на сесії ми це питання розглянемо. Тому прохання, якщо буде звернення, заздалегідь його надіслати, щоб можна було правильно оформити і, можливо, це буде звернення вже від депутатського корпусу.
Відтепер ще більш ефективно та оперативно працюватимуть інспектори з паркування у Червонограді. Німецька компанія джі ай зет забезпечила паркувальників екологічним та швидким транспортом – електровелосипедами. Інспектори розповідають, що тепер пересуватимуться містом швидше та зможуть охопити більше вулиць перевірками. Тепер робота інспекторів з паркування у Червонограді стане ефективнішою та мобільнішою. Паркувальники їздитимуть містом на електровелосипедах. Як розповідає інспектор Станіслав Дружицький, з початком роботи відділу паркування у місті порушників стало менше. Найчастіше водії паркуються на зелених зонах або ж біля пішохідних переходів.
Кількість штрафів, вона <clears throat> не є статичною, тобто порушники е, В один день може бути більше порушників, в інший день е, менше або взагалі не бути порушників. Ну, таке порушення — це є знак три три чотири, зупинка заборонена. Виїзди з прилеглих територій, е, має бути відстань десять метрів від виїзду, або на самому виїзді з прилеглої території. Буває такі, що от, <clears throat> блокують виїзди. Ну, це дуже рідко, але такі такі бувають. Біля зебр так само десять метрів повинна бути відстань.
Варто зауважити, що електротранспортом інспекторів з паркування забезпечила німецька компанія джі ай зет. На ринку або з землі продавців сільськогосподарської продукції запрошують реалізовувати свої товари на Червоноградському ринку. Торгівля у невідведених місцях є забороненою, а споживання неперевірених продуктів, зокрема молочних виробів, може бути небезпечним для вашого здоров'я. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Стихійна торгівля – проблема, з якою у Червоноградській громаді активно борються. Продавати посеред вулиці – це не лише уникання податків, а й порушення санітарних норм, через які страждають покупці. Відтак у Червонограді, зокрема у районі Нової Шахтарської, із продавцями провели бесіду щодо врегулювання їхньої діяльності.
Ми зобов'язані десь реагувати на таку ситуацію, хоча досить часто воно супроводжується невдоволенням частини людей. Але коли в даному випадку зараз ми е, бачимо, що паркувальна зона для того, щоб під'їхати до магазину, вся зайнята е, машинами, з яких, з багажників яких торгуються е, продукцією, а звичайний мешканець, який би хотів під'їхати до магазину і позбавлений цієї можливості нормального під'їзду, це, це не є добре і так не повинно бути. І, звичайно, ми в такий спосіб реагуємо. Спочатку ми просимо людей про те, щоб вони зрозуміло відносилися до цієї проблеми, пропонуємо зайняти місце на ринку. Ну, але люди дуже важко це перекон-, переконувати їх, ну, але будемо десь методично старатися вирішувати цю проблему.
Продавців сільськогосподарської продукції запрошують на Червоноградський ринок, де для них облаштували робочі місця, поділився директор комунального підприємства Сергій Воєвода.
Багато хто з продавців кажуть, ми торгуємо на проходах, тому що до нас не доходять люди. Я вам хочу сказати одне, що якщо б всі пішли б, стали на території, відведені для торгівлі, це територія критого ринку, територія левада, повірте, кожен мешканець, кожен покупець, він знайде свого продавця і прийде, звичайно, купить там, де потрібно. І ми привикнемо, ми навчимо в майбутньому своїх дітей, своїх нащадків, що ми маємо робити то, як має бути по правилам. Сьогодні прозвучала фраза, що дуже вже ринку жарко. У нас ринку є прохолодно. У нас поміняні на сьогоднішній день перетягів вже нема, тому що ми поміняли вже всі двері в ринку.
У нас стоять лавочки, на яких старші бабусі і люди похилі можуть присісти і сидіти і торгувати. У нас є ринок, який, як називають в народі левада, який через дорогу, який ми не перестаємо обладнувати і модернізовувати. В цьому році знов докупили парасолі, щоб для які люди приїжджають, сіли, не хватало в прошлому році місця під парасолями, щоб голову не пекло. Ми в цьому році докупили нові парасолі, вони вже встановлені. Тобі ж ми умови ті створюємо на ринку для людей, для їхнього перебування, продажу. Тому звертаюсь до всіх, ласкаво просимо на ринок. На ринку є і завжди є вільні місця. Тому чекаємо і з позитивом всім гарної торгівлі.
Придбали автівку, а тепер зібрали кошти на паливо. тридцятого квітня у Червоноградському народному домі відбувся благодійний концерт «Співаймо й танцюймо в ритмі серця», на якому вдалося зібрати понад вісімнадцять тисяч гривень та одне євро на паливо. У заході взяли участь народний ансамбль танцю молоді, зразковий ансамбль танцю «Первоцвіт» та народна вокальна студія «Червона рута». Нагадаємо, що попередньо Народний дім міста Червонограда зібрав кошти на автомобіль для Червоноградської шістдесят третьої бригади територіальної оборони. Військові передали подяку міському голові Червонограда Андрію Залівському за підтримку та благодійний внесок. Андрій Іванович зауважив, що ця подяка – це подяка для усіх депутатів та міської ради, адже рішення про допомогу військовим приймаються спільно.
Міському голові міста Червонограда Андрію Івановичу Залівському. Командування та весь особовий склад військової частини А десять нуль вісім висловлює щиру вдячність за ваш щедрий благодійний внесок. Ваша підтримка цієї доброчинної акції свідчить про те, що ви чудово розумієте економічні негаразди, з якими опинилися Збройні Сили України, і хочете залишитися е, небайдужими для цих проблем. Ми раді, що у вашому обличчі знайшли чуйних, небайдужих, дивовижних людей, які дають можливість підвищити бойовий дух військовослужбовців та відчувати себе потрібними українському народові. Високо цінуємо ваш внесок. Він може реально і суттєво зміцнити бойовий потенціал Збройних сил України. З повагою, командир військової частини десять нуль вісім, полковник Олександр Охріменко. Маю честь передати вам цей лист від своїх побратимів і від свого сина за ту роботу, яку ви робите. Дай Бог вам здоров'я і перемоги нам всім. Слава!
Трагічна звістка з фронту цього тижня знову прийшла до Червонограда. При виконанні військового обов'язку загинув герой Кочеров Євгеній Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Євген пішов захищати нашу країну добровільно у березні дві тисячі двадцять другого року. У скорботі мати, дружина та донечка. Вічна слава герою.
Ось такими були події у Червонограді цього тижня. Більше новин ми розповідаємо у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Не забувайте підписатись на наш ютуб канал. Мирного неба! Побачимось за тиждень.